тридцять років PR-ПРОЄКТУ «Співаючому ректору».
Світовий рекорд побито!
Якщо взяти ці проекти, вони кажуть, а вони по двадцять, по двадцять п'ять років кожен. Це недоспані ночей моєї команди. Сам вихід ректора на сцену повинен був викликати шок, стрес і його несприйняття, чого ми й добились. Но двадцять п'ятим кадром я зайшов. Здивувати значить перемогти. Спочатку нас не замічають. Потім з нас сміються, а потім ми перемагаємо. Ви до мене можете по-різному відноситися, але я відбувся, як Міша Поплавський. Піар-проєкт «Співаючий ректор» є, був і буде. І я горжусь, що вийшов національний проєкт Національного університету культури і мистецтв.